Привіт, я Артур і це туторіал на оллі. Сьогодні постараюся максимально ясно, зрозуміло пояснити і розкласти все по поличкам, як процес вивчення цього елементу. Сам цей елемент, він не є сильно важкий, ну він взагалі не важкий, він дуже легкий елемент, але він може бути страшним. І новачкам може бути незрозуміло процес вивчення цього елементу. Не будемо багато говорити, переходимо зразу до вивчення. Перше підводяще цього елементу це перемах. Новачкам робити цей елемент буде доволі страшно, але цей елемент максимально легкий. Що вам для нього потрібно? Вам потрібно старатися його зразу робити, але просто ставити ноги на турнік. Далі старайтеся поступово забирати ноги з турніка, щоб робити вже повноцінний перемах. Якщо вам страшно міняти хват, пробуйте одну руку, яку ви будете робити сам перемах, взяти в нижній хват. Друге підводяще, яке є в цьому елементі, це закидувати ближню ногу до сторони, в яку ви крутитесь. Перше, пробуйте робити цей рух, не відпускаючи руки і не міняючи хвату. Так вам буде менш страшно. І тут не вийде поступово забирати руку. Просто коли відточите максимально цей рух, пробуйте забрати вже одну руку і положити її за ногу. Ну і третє, останнє підводяще до цього елементу. Вам потрібно закинути дальню ногу від сторони, в яку ви робите сам елемент. Якщо ви закидаєте дві ноги туди, значить закидаєте ногу ось цю першу. І тут не вийде такого, що ви не відпускаєте одну руку. Вам зразу потрібно відпускати одну руку. Так що по максимуму відточіть перших два підводящих рухи. Все, підводящі рухи закінчились. Постарайтеся максимально сильно відточити ці рухи, щоб в подальшому вивченні цього елементу у вас не виникало ніяких проблем. Далі потрібно просто старатися перекидувати дві ноги через турнік. Як мають виглядати перші ваші спроби? Приблизно отак мають виглядати ваші спроби. Чому ви перелітаєте повністю турнік? По-перше, ви засильно відмахуєте і задалеко несете свої ноги. І через це ви перелітаєте турнік повністю, а не залишаєтесь на підколінах. Старайтесь брати чуть менше відмаху, щоб не було так багато інерції. Бо якраз інерція — це є головне, що в цьому елементі. Після того, як вивчили Всі рухи відточили їх на максимум, вам потрібно вже переходити до прямих спроб цього елементу. І що вам перше потрібно? Це старатися, коли ви вже перелетіли турнік, перенесли ноги, старатися вести їх до турніка. Можете перше пробувати саме оллі, але не відпускаючи рук, щоб зрозуміти, наскільки сильний відмах вам потрібен і що вам потрібно взагалі робити для цього елементу, щоб максимально робити правильно. Що ви ще можете зробити для облегшення вивчення цього елементу? Попробуйте зробити спочатку поставити ноги на турнік і тоді вже міняти хват. І саме головне, в момент, коли ви вже перелетіли ногами на турнік і чуєте, що зараз сядете на нього, відхиляється трішки назад, щоб засильно не перелітати турнік і вас вело назад, а не вперед. І якщо вам страшно робити цей елемент, і щоб знизити страх та можливість травмуватися до мінімуму, попробуйте знайти маленький турнік. У мене маленького турніка немає, і я буду вам показувати тільки на великому, але якщо у вас є страх і страх того, що ви травмуєтесь, просто перейдіть на якийсь низенький турнік, десь приблизно до сюди. І потім все переносите вже на великий. Все, що можна, я вам розповів, максимально облегчу вивчення цього елементу. Далі просто пробуйте його і вчіть його спробами. І головне, що вам потрібно, перше, це максимально сильно відточити кожне підводяще, яке я перечислив зверху. Друге, йти іменно в такому порядку, як я вам сказав, і нічого не міняти, йти іменно по моєму туторіалу. Третє, що вам потрібно. Вам потрібно відхилятися назад, для того, щоб не було забагато, щоб гасити якось цю інерцію, щоб не пролетіти турнік. І п'яте, вам потрібно просто давати трішки менше відмаху, бо ви просто будете перелітати. Так, в цьому елементі присутній страх, але ніяким підводящим страх особо не побореш. Вам потрібно просто перебороти цей страх в себе в голові, і тоді у вас має все получитися. І в кінці у вас має вийти оллі, сам цей елемент, як він має виглядати. Все, я розказав все, що знаю. Я сам вчився по цій методиці, вивчив його відносно швидко. Слідкуйте по моєму туторіалу. Я надіюсь, це дане відео вам туторіал поміг. Ви з легкістю вивчите даний елемент по моєму туторіалу. Якщо воно було вам корисне і сподобалось, прошу вас, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі і пишіть, що ви далі хочете бачити на цьому каналі. З вами був Артур, це був туторіал на оллі. Всім дякую за перегляд, бувайте!